23 серпня – День Державного прапора України. 24 серпня святкується День Незалежності України. Я вітаю кожного українця у кожному куточку світу. Нехай Бог благословить і захищає всіх нас і нашу Україну. Слава Україні! Слава ЗСУ! Я вдячна всім країнам, які допомагають і підтримують нашу країну. У 2002 році моя мама написала музику до поезії вчительки української мови Галини Олександрівни Почахи «Пісня про прапор». Ми її співаємо зараз, щоб запрограмувати Україну на перемогу та мирне, щасливе життя. Акомпанемент та аранжування зробила Олександра Хлопков. Також вона дуже допомагає нам та багатьом українцям.
Нас на прапорі небо чистоє, золота земля колосистая, нас на прапорі руки матері, а в душі твоїй пісня. Зберегли для нас прапор прадіди, з ним борні козаки часом падали, а тепер йому сто доріг світи, зберегти його, зберегти. Слався, мати моя Україно, слався дружбою у серцях, хай щаслива тут буде людина, праці злагоді пісня. Слався, мати моя Україно, слався дружбою у серцях, хай щаслива тут буде людина, праці злагоді пісня. Крапель крові нема в нас на прапорі, щоб батьки наші більше не плакали, хай над нами завжди небо чистоє, і земля золота колосистая, сонце лагідно посміхається, діти в мирі живуть і навчаються, щедро нива зерном золотиться, України ім'я хай святиться. Слався, мати моя Україно, слався дружбою у серцях, хай щаслива тут буде людина, праці злагоді пісня. Слався, мати моя Україно, слався дружбою у серцях, хай щаслива тут буде людина, І злагоді і пісня.